Я вже колись розповідала, що я в погребі в пустому нашому зберігала оцю підстілку з лісу. Просто в мішках. Трішки помочила, поставила, і вони там цілий рік стояли. Так, вони трішки вологі залишилися, але не перепріли. І я з залишків винограда вдома роблю вино. І цей жмих ось зібрала. Добавила ще перебродившого там соку і ложечку цукру. Воно постояли. І зараз трішки побризгаю водичкою, помочу. І зверху покладу, тут потрішки на 5 мішків розкладу оцей жмих і зав'яжу вірьовочками. Попробую ще так. Ось так поналивала. Так, там і насіннячко, і все це. Дивіться, які виросли жолуді із дна мішка здоровенні. І ось так зав'яжу. Це, звичайно, не зовсім герметично, але я постараюся. І може потім весною почну перший мішок, а може і раніше. Буде мені цікаво, то буду показувати. Вирішила, що ж так буде герметичніше. Поклала вантаж. Так, і мені перевіряти буде краще. Може, якось там перетрушу. Ну, спостерігаємо.